Якщо ваша фарба постаріла настільки, що вам потрібно фарбувати розпилювачем, ви можете спробувати цей рідкий скляний засіб, який є кристалічним захисним покриттям, набагато товщим за кристалічне напилення, що може добре інтегруватися з шаром лаку для ремонту постарілої та тьмяної поверхні фарби. А затверділа твердість може протистояти подряпинам нігтями і може тривати близько 3 років.
Рідке скло не є керамічним покриттям. Склад керамічного покриття містить діоксид кремнію. Пляшка керамічного покриття об'ємом 30 мл потребує полірування після нанесення і фактично не має товщини. Тоді як рідке скло складається з метилполіестеру та тефлону. 240 мл рідини, нанесеної на пофарбовану поверхню, може вирівнюватися самостійно, без необхідності повторного полірування. У результаті затверділе рідке скло приблизно в 10 разів товстіше за керамічне покриття. Рідке скло – це не керамічне покриття. Склад керамічного покриття – діоксид кремнію. Пляшку керамічного покриття об'ємом 30 мл потрібно полірувати після нанесення, і вона фактично не має товщини. Тоді як рідке скло складається з метилового поліестера та тефлону. 240 мл рідини, нанесеної на пофарбовану поверхню, може вирівнюватися самостійно без потреби полірування. В результаті затверділе рідке скло приблизно в 10 разів товще, ніж керамічне покриття.